На хвилях вашого серця. Українське радіо в Канаді. Українське радіо в Канаді. Diaspora.FM. Diaspora FM.
7 година ранку, п'ятниця, 1 листопада 2024 рік. Ви на хвилі 96,1. Вас вітає українська радіопрограма «Diaspora.FM» та його ведуча Тетяна Лісовин. Дякуємо нашим слухачам, що приєдналися до нас. Щоб не пропустити наші етери, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте та вподобайте наш контент. Також ми є в телеграм-каналі Diaspora.FM. Долучайтеся до наших етерів, ставайте гостями програми, діліться власними історіями еміграції, досвідом життя в Канаді, актуальною та корисною інформацією для новоприбулих, рекламою власного бізнесу чи послуг. Сьогодні у випуску міжнародні та українські новини, рубрика «Цей день в історії». Як українська діаспора зберегла пам'ять про перших поселенців українців в Канаді, про музей просто неба в Альберті, де вас занурять в історичну атмосферу життя української громади початку ХХ століття. В рубриці «Поезія незламних» лунатиме вірш Павла Вишебаби. Новини. Російська авіація завдала удар по багатоповерхівці в Харкові. Під завалами перебувають люди. Комісія ООН на Генеральній асамблеї визнала для Росії в Україні воєнними злочинами. Україна скликала засідання Радбезу ООН через північнокорейські війська. Співвідношення сил на деяких ділянках фронту становить від 1 до 8, тому ЗСУ вимушені відступати з позицій, заявив Зеленський. Верховна Рада погодила звільнення генпрокурора Андрія Костіна, що передувало відставці. А тепер більш детально про головне. Пізно ввечері 30 жовтня у Харкові пролунав вибух. Російська Федерація вкотре атакувала місто. Бомба влучила у багатоповерхівку. Про це повідомляє мер Харкова Ігор Терехов. Цитата. «Повністю зруйновано поверхи з 6 по 1. Станом на зараз маємо інформацію про 12 постраждалих. Під завалами ще можуть бути люди», повідомив Терехов. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов додав, що внаслідок російського удару зруйновано майже весь під'їзд будинку та пошкоджено цивільні автомобілі. На місці прильоту виникла пожежа. Рятувальники проводять пошукові роботи та ліквідують спалах, додав він. Незалежна міжнародна комісія з розслідування злочинів РФ на окупованих територіях України у Росії втретє звітувала перед Генеральною асамблеєю, виклавши нові висновки щодо катувань, атак із застосуванням зброї вибухової дії, що вплинули на цивільних осіб та цивільні об'єкти, а також атак на енергетичну інфраструктуру. Останні висновки комісії підтвердили, що катування використовувалися російською владою в усіх підконтрольних Росії областях України, а також у слідчих ізоляторах на території Російської Федерації. Розслідування комісією це свідчить про поширений характер катувань. У своїх висновках комісія вважає, що РФ чинить в Україні воєнні злочини і наголошує на важливості притягнення до судової та позасудової відповідальності винних осіб, які б посади вони не займали і чиї б накази не виконували.
Україна скликала засідання Ради безпеки ООН на тлі інформації про розгортання військовослужбовців Північної Кореї поблизу українського кордону. Про це повідомив постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. Сьогодні у зв'язку із зверненням України відбудеться засідання Ради щодо розгортання північнокорейських військових, написав Кислиця в соцмережі. За інформацією Головного управління розвідки, північнокорейських військових на вантажівках із цивільними номерами почали переправляти в Курську область. Нагадаємо, 28 жовтня у ЗСУ заявили, що українські військові поки не мали прямих зіткнень із солдатами з Північної Кореї. Президент України Володимир Зеленський заявив, що на деяких ділянках фронту співвідношення українських та російських військ становить від 1 до 8. Цитата. «Тому, коли ви кажете, що робити, просто виживати, жити, боротися, звичайно, думаючи насамперед про людей, а потім про землі. І тому в них є кроки вперед. Тому, коли я отримую інформацію, що на одному напрямку кількість людей або військ становить від 1 до 8, звичайно, постає вибір – залишитися, тобто загинути, або зробити кілька кроків на вищі точки й далі контролювати і рятувати життя. Звичайно, відходьте, хлопці, і рятуйте солдатів, рятуйте людей. Це реальність цієї війни. Який вигляд має вона?» Кінець цитати. Про це глава держави заявив в інтерв'ю представникам ЗМІ північноєвропейських країн. У вівторок, 29 жовтня, Верховна Рада погодила звільнення Андрія Костіна з посади генерального прокурора. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За були 255 депутатів. Костін пішов у відставку 22 жовтня на тлі інцидентів, коли прокурори отримували інвалідність. Що ж передувало? На початку жовтня 2024 року суд узяв під варту голову Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяну Крупу. Її підозрюють у незаконному збагаченні на мільйони гривень у справі про незаконне оформлення інвалідності чоловікам. Правоохоронці провели обшуки в кабінеті та за місцем проживання Тетяни Крупи, знайшли мільйони доларів готівкою, а також незадекларовані активи та мільйони на закордонних рахунках. Правоохоронці стверджують, що викрили Крупу та її сина, голову обласного пенсійного фонду, на незаконному збагаченні. Згодом видання «Цензорнет» повідомило, що Тетяна Крупа причетна до надання групи інвалідності 51 посадовцю Хмельницької обласної прокуратури.
Гей, десь там, Чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку,
Степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Меду й вина наливайте, як загину поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін.
Мій степовий дзвін.
Рубрика «Цей день в історії». 1 листопада 1894 року у Парижі французький мікробіолог Еміль Ру оголосив про створення антидифтерійної сиворотки. У 1914 році у Канаді прийнятий акт, за яким українці, вихідці з Австро-Угорської імперії, були переміщені в спеціальні табори інтернованих, де в деяких з них утримували до 1920 року. В пам'ять про українців, які були несправедливо інтерновані урядом Канади до таборів в період з 1914 по 1920 років, у 2002 році було встановлено пам'ятник в селі Української спадщини, що в Альберті. Також у 2023 році у місті Едмонтон було встановлено пам'ятник біля будинку законодавчих зборів в Альберті за участю політиків та членів парламенту Канади. Продовжуємо рубрику. Також 1 листопада відбувся листопадовий чин у Львові. Українці взяли владу у місті, невдовзі було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. 1 листопада 1927 року було створено футбольний клуб «Динамо». В цей день народилися Дніпрова Чайка, український прозаїк та поетеса, Федір Стригун, український режисер, актор, народний артист України, художній керівник Львівського театру імені Марії Заньковецької. У 1995 році народився Коцюбайло Дмитро, псевдонім Да Вінчі, український доброволець, герой України. 1 листопада – День вегана. Цей день відзначають день народження Європейського Союзу та Всесвітній день бізнес-аналізу.
Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ляле, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені мою шоколадку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею Напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх. Я сьогодні в глину сам ляжу спати, і насниться мені там моя мати, я її так обійму сильно і ніжно, як колись любив зиму. А тепер занадто сніжно, а тепер занадто все, всього є забагато, і подумалось мені, а як там тато, я би татка пригорнув, скурив би з ним цигарку, тато би мені наляв гіркої чарку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, Ну дай мені, ну дай на всіх.
Рубрика «Скарби нації». Українська діаспора завжди прагнула не лише зберегти власну історію та культуру, а й продемонструвати її значущість. Село спадщини української культури в Едмонтоні є одним із таких місць. Ukrainian Cultural Heritage Village – музей просто неба, розташований за 80 кілометрів на схід від міста Едмонтон, в культурній території Калина Кантрі, який завдяки переодягнутим відповідно епосі працівникам-акторам відтворює життя і побут першопрохідців у східно-центральній Альберті. Цей музей просто неба заснували в 1971 році, і основною метою було вшанування поселення ранніх українців в Альберті. У ньому демонструється побут українців Канади між 1892 та 1930 роками. Автентичні хати й домівки цих українських колоністів-першопоселенців перевезено з околиць у музей і поетапно реставровано відповідно епосі початку ХХ століття. Село, як його частіше прийнято по-простому називати, приділяє велику увагу історичній автентичності і концепції відтворення живої історії. У селі користуються методикою занурення в епоху. Актори відповідають на запитання відвідувачі так, наче ви зараз опинилися в 1928 році. Інколи цей метод дивує відвідувачів села музею, проте він дозволяє їм заглиблюватись у дух відтворення історичної епохи. Керівник музею зазначає, що засновники села – нащадки найраніших поселенців, які виросли у східній Альберті. Вони бачили, що їхня родинна історія знищена або занепадає, тому започаткували ініціативу для збереження збудованої культурної спадщини поселенців регіону. Місія музею – зберегти та презентувати історію східно-центральної Альберти до 1930 року, переважно з української перспективи. В останні роки все більше залучено інформації про корінні народи цього краю. В 1984 році музей відвідала королева Єлизавета II. Історичну експозицію поділено на тематичні розділи: оглядова, фермерство, сільська громада та містечко. Оглядові павільйони. Хата Івана Пилипіва, хата Василя Гавриляка, хата Юрків. На території музею розташовано такі пам'ятники: пам'ятник Василю Стефанику, Канадському легіону інтернованих українців в Канаді, пам'ятник Йосипові Олеськіву, пам'ятник до сторіччя прибуття першопрохідців до Альберти, сад сторіччя еміграції.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Рубрика «Поезія незламних».
Цьогоріч Павло Вишебаба читав текст всеукраїнського радіодиктанту «Магія голосу». Для багатьох вірші українського захисника з позивним «Капелан» стали літописом почуттів українців, а Павло Вишебаба – поетичним голосом часу. Цей вірш він присвятив доні, яка виїхала до Європи, рятуючись від війни. Надіслала татові листа із запитанням, про що розповісти. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запросив Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Ми завершуємо наш етер. Дякуємо, що слухали Українське радіо в Канаді Diaspora.fm. Бо де б тільки не билося українське серце, там і є Україна.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки в нас з молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.
Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих дубів. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму вбрід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів, кована із сліз матерів.
Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ ішли ЗСУ, йшли солдати герої, всі до бою готові, визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, Передайте вітрами, українські соколи проганяють орду, ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвали сиві тумани у кривавім бою. І відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Зникли сиві тумани, сонце вийшло за хмари, гордо полем ступали України сини, шли солдати герої, з перемогою полем, та, на жаль, з того поля повернулись не всі. Ой, тумани, тумани.